А ви раніше судимий?
Да.
Раніше судимий?
Да.
Наче і не аматори, але дуже незграбні. На Черкащині солодка парочка молодиків ретельно спланувала пограбування продуктового магазину. Чоловіки знайшли маски, виготовили макет рушниці і пішли на справу. План здавався грабіжникам досконалим. От тільки дарма чоловіки хильнули для сміливості.
Ну, я собирався сам. Ну. Я й напилися, і брат пішов зі мною теж.
Два незграбні зловмисника погрожували продавчині магазину нібито зброєю. Вимагали гроші, от тільки виручки у касі виявилося небагато. Тож зухвальці не погребували товаром. Спокійно, не поспішаючи, набили пакунки цигарками і почали шукати, чим іще поживитись. А тим часом одна з працівниць магазину встигла повідомити про пограбування куди слід.
Негайно виїхавши на місце події, спільно з працівниками приватного охоронного агентства, працівниками райвідділу були затримані дві особи.
Спершу затримані усе заперечували, але згодом, коли їм продемонстрували відео з камер спостереження, пручатися перестали, зізналися у злочині та навіть розповіли, що пішли грабувати магазин, бо мали великі борги. Певно, що їхні кредитори не скоро побачать свої гроші. Затриманим загрожує по десять років в'язниці. А більше відео з місця пограбування дивіться на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.